Трансляцію. Так. Почнемо трансляцію. Усім доброго вечора і знову сьогодні, тільки сьогодні увечері ми будемо з вами на цьому стрімі вечірньому. Отже, мене звати Scary Mouse і наступна серія сьогодні продовжуємо виживати разом зі мною. І запускаємо. Дякую, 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 дякую за ваші підписки, лайки, все, все, все заради вас. Заради вас, дякую, дякую. Це так по приколу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо вам подобається, буду продовжувати виживати. Якщо ні, то буду менше грати в цей, в цю гру. У, я на березі, не може бути. Що сталося? Чому? Чому так? Чому так? Як так? Що сталося? Це що таке? Що таке? Оновлення. Відбулось оновлення. Блін, оце жесть. Оновлення гри, все пропало. Все, все, буквально, повністю. Все, що було. Все нажите. Все пропало. Ну нічого. Ух. Нове оновлення. Цікаво, що додали. І чи можу я пристрибнути через цей мур? О! От і оновлення спрацювало. Я тепер можу пристрибнути через мур. А не так, як пару днів назад. Так, я вже, в принципі, орієнтуюсь, де я. Ух. Ну так, в загальному. Перший, перший зомбі, двері відкриті. А ну, паркур. Ага. Так. Де ж це сволоч? Авто, авто.
Перший вбитий зомбі в новому сезоні. Так, напевно, прийдеться починати все спочатку, як завжди. У, куди ти, куди? Так, їжа, вода, одяг. Так, я так розумію, що всі бази пропали. Так, що це за стрічка така?